З'єднання Сонця і Меркурія в знаку Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період 6 грудня плюс-мінус один тиждень. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихіям землі, Телець, Діва і Козеріг. Спочатку загальна інформація, потім підемо, як зазвичай, по кожному знаку окремо. Що таке взагалі у нас Меркурій і Сонце? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, освіту, документацію і новини. А Сонце – це наше его, це наша унікальна така індивідуальна сторона, це те, куди нас тягне, це наші досягнення в цілому. А Стрілець, в якому буде проходити це з'єднання, про розширення оцих самих особистих внутрішніх і зовнішніх горизонтів, про подорожі, про дітей, про освіту і про отакі, знаєте, істинні такі вірування, цінності, в що ми віримо. Відповідно, що тут у нас може бути? Ясність через надходження якоїсь інформації. Дуже щасливі новини потенційно можуть бути. Чому? Тому що у нас Стрільцем управляє планета Юпітер, а Юпітер – це планета щастя, найкраща планета, я вважаю, з усіх. І, відповідно, повинні бути хороші новини по тому сектору, в якому у вас буде проходити цей період. Але єдиний момент, що тут у нас буде ретроградний Меркурій, він вже ретроградний. Відповідно, скоріш за все, ці новини будуть щасливими в контексті того, що там відбувалося в минулому, тобто за минуле щось дізнаєтесь. Як варіант, це можуть бути новини за дітей, навчання, подорожі. Період активності у вивченні якоїсь інформації, тому тут багато кого може потягнути в цілому на ізучення якоїсь інформації, там, розширення, ну, своєї такої інтелектуальної сторони, я не знаю, там, от чимось зацікавитися, будете шукати цю інформацію. Нову книгу придбаєте, підете в психологію, в практики якісь, в релігію ударитись, не знаю. Може бути вдале знайомство або укладання договору, початок якоїсь співпраці, особливо якщо там ви працюєте на якихось іноземних компаніях, тобто такі, тут може бути іноземні інвестори, клієнти, ну, якісь от пропозиції з-за кордону. Або це може бути знайомство в любовному плані з людиною-іноземцем. Сприятливий день для прийняття рішень в контексті особистого саморозвитку і покращення себе. Як варіант, тут можуть бути якісь відвідування офіційних заходів, пов'язані з освітою, подорожами, дітьми, от якісь дитячі, може, якісь заходи будете відвідувати, або релігійні, як варіант. Щось пов'язане з чимось іноземним, якісь там новітні технології, наприклад, там, не знаю, презентація Audi, або там презентація iOS, точніше, в такому форматі. Як варіант, тут може бути покупка білетів в подорож, або пропозиція, наприклад, разом поїхати відпочивати. В негативі цей проміжок часу може дати завищені очікування Очікування від можливостей, які вам можуть надійти, небажання поступатись через его своїми якимись ідеалами, цінностями, віруваннями та йти на якийсь компроміс. Вірогідність повірити в щось нереалістичне, в самі такі дурні ідеї дуже висока. Капризність може бути, така дитяча інфантильність, може потягнути на солодке або на задоволення в будь-якому форматі в неконтрольованих межах. Ну і перший знак зодіака у нас буде Телець. Для тельців це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор, відповідно. А потенційно тут повинні бути щасливі новини, які стосуються фінансів. Це може бути неочікуване надходження грошей, прибавка, премія, аванс тощо. Як варіант, це може бути історія, от восьмий сектор, він більше відповідає за чужі фінанси, тобто які приходять від інших людей, або за фінанси нашого партнера. Як відповідно, тут можуть бути зміни, наприклад, у фінансах у вашого партнера, але ви просто про це дізнаєтесь. Як варіант, це може бути історія, що, наприклад, ви інвестували колись давно, пам'ятаємо, ретроградний Меркурій, не знаю, там в крипту або ще в щось, і зараз отримаєте дивіденди. Може, ви давно хотіли, наприклад, придбати собі, там, не знаю, телефон новий, і зараз ви цю історію зробите. З'явиться якась ідеальна можливість, суперціна, акція якась, сейли, розпродаж. Ну, тут перевірки податкові можуть бути. Як варіант, тут ви можете закрити нарешті питання там з податковими, санепідемстанціями, що вас там хвилює. Як варіант, тут как би, будинок операцій, ну, тут може бути історія, що ви загоритесь ідеєю там зробити пластичну операцію, от щось для покращення себе. Тобто це не якась історія форс-мажорності, якогось негативу, тут більше от в плюс, тобто ви самі будете приймати це рішення. Спадщина, ну, як варіант, тут може бути якісь щасливі новини, що хтось вам там залишив, там, не знаю, квартиру, машину, і вас це дуже сильно порадує, ну, тобто якась буде хороша звістка з приводу цього. А також сюди йде езотерика, як варіант, тут може бути історія, що ви загоритесь ідеєю піти вивчати езотерику, або загоритесь бажанням, наприклад, проконсультуватися у такої людини, там таролога, астролога, нумеролога, мага, шамана, я не знаю, хто там ще є. Розумієте, да? Як варіант, будинок інтимного життя, і тут може з'явитися у вас, якщо немає партнера, то тут потенційно точно з'явиться партнер, з яким може бути інтимний зв'язок, наприклад. Це може бути іноземець або там трошечки молодша за вас людинка. Така трошки <laughs> з дитячої позиції, я б сказав. Як варіант, це може бути ще історія, що, наприклад, у вас є партнер, і тут как би ваше інтимне життя, і не скажу, що воно стане різноманітнішим, його стане просто трошечки більше, і воно перейде на якісь нові такі форми, як варіант. Ну тут все ж таки треба більше акцентувати увагу саме на фінанси, і тут повинно бути от якісь дуже хороші сприятливі події. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть.
Карта імператриця, вона випадала овнам, якщо не помиляюся. Дуже класна карта. От ця карта, якою управляє планета Венера, а Венера, пам'ятаємо, у нас про любов, партнерські стосунки, фінанси, доходи і витрати. Відповідно, і ця карта, от вона дає плодородие, рост, увеличення в XX100 від того, що ви навіть могли собі подумати. Відповідно, тут, скоріш за все, зміни у фінансах можуть бути. Як варіант, ця карта, вона дає історію там вложення в себе, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. І тут как би ви можете піти на якийсь шопінг, собі щось придбати. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про там якісь консультації, там от зміна зовнішності, краще почекати до 15 грудня, адже у нас зараз іде ретроградний Меркурій, цього краще не робити. Але в цілому, как би, карта дуже хороша, і мені здається, тут потенційно може все ж таки бути історія, або інтимний зв'язок зав'яжеться, або от зростання фінансів по цій карті 100% можливо, тому що прям дуже хороша карта, яка прям, ну, прям непогані гроші дає, і потенційно, как би, те, що у вас фінансове положення зміниться в найближчий час, повинно бути. Або це може бути якась разова історія, розумієте, да? Далі у нас ідуть діви. Ну, для дів це четвертий сектор гороскопу, сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан, нерухомість. Як варіант, що тут може бути? Може, ви займалися куплею, продажем нерухомості. Тут з'явиться неочікувано клієнт, який дасть вам, точніше, придбає вашу нерухомість за суму більшу, ніж ви там поставили. Тільки щоб швидше це зробити. Як варіант, може, ви приймете нарешті рішення, що ви хочете продавати своє житло за рахунок якоїсь ситуації. Но оскільки період класний, і, відповідно, це повинна бути дуже хороша історія. Може, через не дуже хороші ситуації, звісно, ну, кожного по-різному, але от сама подія, там, що от треба продавати, це прям класно. Як варіант, це може бути історія, що ви вдало придбаєте нерухомість в цей проміжок часу. Також може бути. Сім'я, сімейні... Тут вообще, от, в цілому, от сімейні цінності для вас якось стануть на перший план, і ви прям дуже на цьому можете якось акцентувати вектор ваш, що для мене взагалі сім'я, що для мене чоловік, що для мене дружина, що для мене мама, тато. От за рахунок якихось ситуацій. Тут доволі таки ймовірна історія, що ваша сім'я розшириться, стане більшою. Ну, тобто, не знаю, там брат одружується, та не знаю, сестра вагітна, племянник привів там, не знаю, подругу додому або там друга. Ну, от щось в такому форматі, розумієте, да? Тобто збільшення, розширення вашої сім'ї. Мама вагітна, я не знаю, ну от якось в такому контексті. 100% можливо. Як варіант, це можуть бути якісь дуже класні, щасливі події у мами або тата, і ви просто, як варіант, по цьому сектору дізнаєтесь, що у них там відбувається. Але безпосередньо вас ця історія затрагивати якось не буде. Так теж може бути. Внутрішній стан.
Також йде по четвертому сектору, і тут можлива історія, що ви дуже сильно будете акцентувати вектор вашої уваги на самопізнанні себе. От чим я хочу займатися, що мені для цього потрібно. Більше можете якось вдаритися в духовність, в освіту, в якесь, може, наставництво, в изучення якоїсь інформації, в навчання, може, в релігію сильно можете вдаритися, як варіант. Може, приймете рішення, може ви в цей період приймете рішення ремонт робити, або там завершити ремонт нарешті, або з'явиться якась унікальна можливість цей зробити ремонт, я не знаю в якому форматі, але все може бути. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Трійка пентаклей випадає. От карта навчання, от карта, бачите, майстерності. Людина відтачує свої навики, малюючи фреску. Відповідно, що тут може бути, як варіант, скоріш за все, або ви можете почати навчатися чомусь, або як варіант по цій карті хтось з членів родини, наприклад, може просити у вас про допомогу, або ви будете просити в когось про допомогу, або це як варіант може бути, от коли, знаєте, по цій карті дуже часто ми збираємось в колаборації з людьми, з якими у нас спільні цінності і інтереси, і з ними рухаємось далі по життю. І тут, як варіант, може, не знаю, зрозуміти, типу, яких людей ви хочете біля себе бачити, підпускати до себе, от з якими цінностями і ідеалами. Тобто от ці цінності сімейні, там внутрішній стан, тут точно повинен по цій карті програтися. Як варіант, карта інвестиції, тобто фінансова карта, і тут ви можете якось в свою нерухомість інвестувати, там, не знаю, додому щось купляти. Ну, не знаю, загоритесь ідею, що все, хочу новий диван, хочу там нову швейну машину, хочу новий холодильник, телевізор, ну от якось в такому форматі. Як варіант, знову ж таки, тройка, це йде завжди розширення, і, соответственно, по цій карті може бути така історія, що ви потенційно, ну, сім'я може збільшитись у вас, тобто в цей проміжок часу, тобто не у вас безпосередньо, а в когось з членів родини, там, може, навіть якісь дальні родственники, як варіант. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це 12-й сектор гороскопу. Ну, це у вас такий будинок завершення. І тут, скоріш за все, ну, як варіант, у вас, звісно, така странна історія, звісно, я б сказав. Таємниці. Як варіант, якась може таємниця висвітитись, за рахунок чого ви підете в завершення якихось процесів, і це дуже класно вам посприяє. Не знаю, може бути, загоритесь будинок еміграції, як варіант, може приймете рішення, що хочете приїжджати, емігрувати в іншу країну, або нарешті отримаєте документи, довго чекали там візу там в Штати або ще кудись там, і нарешті отримаєте ці документи, і боже, клас, все, можна нарешті їхати. Здоров'я, ну тут може бути, не знаю, якщо там довго хворіли, тут може бути успішне виздоровлення. Це може бути історія, що ви почнете, отут прям великий фокус уваги може бути на те, як я можу, що я можу зробити в цілому для того, щоб свій стан здоров'я покращити і вийти на нові, ну, енергії, грубо кажучи.
Дієти, спорт, от все для здоров'я, відмова від там м'яса, жирного, там, мучного. От вся ця історія тут максимально може бути дотична. Як варіант, тут ви можете навіть загорітися, там, зробити якусь там пластичну операцію, або там, не знаю, що підкоригувати там, не знаю, ін'єкцію якусь зробити. Знову ж таки, це можна робити, але після 15 числа. Тут, якщо ідея є, можна починати шукати, там, проходити консультації, але не фізично якусь робити там планову операцію, розумієте, так? Я не думаю, що тут щось, якась погана історія зі здоров'ям повинна бути, але єдине, що 12 сектор у нас будинок залежностей, і тут потенційно може бути така історія, що як варіант залежності там, до солодкого, до алкоголю можуть прокинутися дуже сильно, і тут якби будьте обережними. Знову ж таки, це, скоріш за все, може пов'язано бути з чимось з минулого. І по здоров'ю все, що я казав, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, у нас зараз ретроградний Меркурій. Розумієте, да? Да? Ну і будинок підсвідомих процесів, ви тут дуже сильно можете углубитися в ізучення якоїсь інформації, пізнанню себе там, через психологію, через книги, там, через якісь практики медитації. А знову ж таки, дуже сильно можете в щось повірити, вдаритись от в якусь там ідею. Це непогано, тут єдине, що типу просто не треба от ідеалізувати щось, а треба просто брати і робити, розумієте, так? Хороша історія, єдине, що от, ну, тут і будинок завершень, тут може щось завершиться, це для вас як буде такий щасливий випадок, який вам допомагає вам отримати набагато більше в вашому житті. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимося, що там картішки скажуть, розкажуть, покажуть. Сімка пентаклей. Ну, сімка пентаклей, ну, вагітність може дасть вам, не знаю. <laughs> Дізнаєте, що ви вагітні. Як варіант по цій карті може бути фінансове надходження, фінансове зростання. Або як варіант ви приймете рішення інвестувати в щось або там в себе, і по цій карті ви отримаєте результати. Єдине, що ці результати можуть бути з певним проміжок через певний проміжок часу. Ця карта дуже часто каже про те, що майте витримку і терпіння, не бійтеся важкої якоїсь праці, і результати вас максимально сильно потішать. Ну от карта може давати історію, що треба буде щось от завершити, і це може датись нелегко, але при цьому після цього у вас щось, от прям якась нова історія відбудеться. Знову ж таки, повторюсь, це може бути і фінансова якась можливість, фінансове надходження, пропозиція кращої роботи, але при цьому вона може бути, наприклад, важчою. І ви будете йти в завершення, наприклад, не знаю, там, роботи по поточному місцю. Це може зрозуміти, що вам ця робота важка, і будете просто змінювати роботу, шукати іншу. Зрозуміти, що варті кращого в такому форматі. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв. Бережіть себе. Цьоміки-боміки, ускакал закат.